Змагання з волейболу серед чоловічих команд чергової восьмої обласної спартакіади «Спортивне довголіття. Спорт для всіх. Радість життя» відбувалися у двох спортивних залах обласного центру. На старт вийшли десять команд міст і районів нашої області. Правда, і цього разу зігнорували змагання збірні Володимира Волинського і Нововолинська серед міст, що не може не турбувати організаторів.
Ці люди збираються після робочого дня, хто де знаходить місце, хто в школі, хто в спортивному залі. Після роботи вони зустрічаються, общаються, і вони душою не старіють, вони зустрічаються, вони дзвонять мені по роботі, питають, коли буде волейбол. Вони хочуть побачити своїх одногодків, пообщатися. Це дуже великий захід, і хай в цих змаганнях переможе найсильніший.
Переможцями змагань у підгрупах стали волейболісти обласного центру Ковельського і Луцького районів. Саме ці команди в одноколовому турнірі і визначали переможця змагань. Лучани впевнено виграли у ковельчан, а потім таку ж перемогу святкували представники Луцького району. У цій команді грав заслужений тренер України, щоправда, з радіопеленгації Анатолій Долинський.
Дитяче захоплення переважає. Сьогодні в нас такий чемпіонат області серед ветеранів, який я ніколи не пропускаю, стараюся підтримати свою спортивну форму. І думаю, що ми сьогодні дамо бій місту Луцьку на цих змаганнях.
Ну, взагалі, часто збираєтесь разом, щоб пограти в волейбол?
Як мінімум два рази на тиждень збираємося по, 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 після, робо, після робочого часу. І неділя, і в неділю. Так що неділя буває третій раз на тиждень займаємося. Три рази на тиждень.
Ну, як спокійно дружина відпускає?
Ну, вже звикла, за стільки років звикла. Вона вже тепер, як я вдома і не на тренуванні, то вже якось не, незвично для неї це.
Я дивлюся на ці матчі, такий, ну, цимус, можливо, навіть, можливо, таке слово можна сказати. Азарт сумасшедший в людей.
Да, дуже великий азарт, розумієте, хочеться десь, щоб якийсь розвиток був людей. В прошлому році наша команда їздила в Горзух на ветерани. Ну, перший рік ми їздили туди і непогано також виступили, правда, не змогли перемогти, але задніх не пасли.
У вирішальному поєдинку представники обласного центру і Луцького району продемонстрували велике бажання здобути перемогу. Досить сказати, що у першій партії все вирішилося на таймбрейку. Саме така перемога дозволила впевненіше себе почувати гравцям Луцького району, які і виграли і наступний ігровий відрізок. Не менш захоплюючі матчі були і в боротьбі за інші місця у підсумковій таблиці спартакіади. Попереду ще шість видів змагань серед ветеранів волинського спорту.